You know, I wrote my first book, there was no self-help section in the bookstores, and now it's the fastest growing one in all the bookstores.
Коли я написала свою першу книгу, в книжкових магазинах не існувало навіть окремого розділу саморозвиток, але зараз це найбільш популярний відділ.
One day I heard somebody say, if you're willing to change your thinking, you can change your life.
Це сталося одного дня, коли я почула, як хтось сказав: якщо ти зміниш своє мислення, ти зміниш своє життя.
And I thought, really?
Я така, що серйозно?
Really? Is that possible?
Реально? Це можливо?
So I started to explore, and I came upon a book very early in my career by Frances Scoville Shinn called The Game of Life and How to Play It.
Тому я почала досліджувати. І на початку своєї кар'єри я натрапила на книжку Флоренції Скоуелл Шін «Гра в життя і як у неї грати». Вона була видана в 1926 році.
It was written in 1926, which was the year I was born.
Це був якраз рік мого народження. І я почала невдовзі ототожнювати себе із нею, бо вона була сильною, творчою, обожнювала афірмації.
And I identified with her very much, was very strong and affirmative, and she was into affirmations.
І на той час ця книга дуже багато значила для мене.
And that meant a lot to me, that book at the time.
Я продовжувала вивчати і вчитись, і коли навчилась, почала вчити інших людей, в мене ж великий рот.
And I kept studying and learning, and as I learned, I would teach other people. <laughs> Thing.
Я була серед тих ранніх людей, які вчили, що якщо ви зміните своє мислення, ви зміните ваше життя, бо думки створюють вашу реальність, і в той час ніхто взагалі цього не розумів.
I was one of the early ones saying that if you're willing to change your thinking, you can change your life. Your thoughts create your reality. And nobody understood that at the time. But it was something that I understood very quickly.
Але я зрозуміла це дуже швидко, і тому продовжувала вивчати і вивчати це більше, щоб змінити своє життя, яке стало набагато кращим.
So I started to study more and more and more, and change my own life. My own life became much better. I started to get what I call green lights on parking places.
Я почала отримувати те, що я називаю зелене світло на паркомісцях.
Little things first.
Це були мої перші дрібнички.
And the more I studied and the more I practiced, and the more I was willing to forgive and to appreciate life and have a lot of gratitude, my life changed for the better.
І чим більше я вивчала, тим більше я практикувала, в мене з'явилась сила прощати, цінувати життя, бути вдячною, і моє життя змінилось на краще.
And I think that people started to practice and do simple little things that made their life, improve the quality of their life, as I call it.
Я думаю, людям потрібно почати практикувати знання і робити прості маленькі речі, які б покращили якість їхнього життя. Знаєте, є люди, які використовують це, аби отримати якісь речі, але це не найкращий спосіб, якщо твоя свідомість не змінюється, бо речі не зроблять вас щасливими.
You know, some people use this to get things, but it's no good getting things if you don't change your consciousness, because things don't make you happy, only for a period of time.
Це щастя буде лише на якусь мить, але коли ви в мирі із життям, коли ви можете насолоджуватись тим, хто ви є, коли ви відчуваєте себе в безпеці, коли ви відчуваєте себе спокійним, легким, ото це саме цінне, бо вартує більше, ніж гроші.
But when you can be at peace with life, when you can enjoy who you are, when you can feel safe, when you can feel calm and easy, that's very wonderful. It's worth more than money. And my life was wonderful until 18 months, and then everything hit the fan.
Моє життя було прекрасним рівно до 18 місяців, а далі потекло лайно по трубах.
And I had a very strong, brutal childhood.
В мене було надто жорстоке дитинство, в мене було сексуальне насильство, дуже багато важких речей в дуже юному віці.
I had sexual abuse. I had a lot of heavy things when I was very young. And so I grew up to be a person who didn't believe in myself and thought I was no good, I was worthless, and also having a lot of resentment, not realizing what I was thinking or what I was doing or how it was affecting my life.
Я росла як людина, яка взагалі не вірить в себе. Я вважала себе поганою, нікчемною та відчувала багато образ. І взагалі не усвідомлювала, як я думаю, що я роблю і як це впливає на моє життя. Коли ми ростемо, в нас виникає відчуття, ніби з нами щось не так, і нам стає соромно за це, ось що трапляється.
See, when we grew up, we felt that there was something wrong with us, and we felt ashamed of it. We said that was why it happened. We were bad.
Ніби ми погані, але тепер я усвідомлюю, що це не так.
But now we're realizing that we weren't.
Ми були лише заручниками обставин, і нам потрібно вийти з них, ми маємо знайти шлях, як отримати можливість, аби вийти з цих обставин.
We just were in circumstances. And we needed to come out of them, or we found a way to have an opportunity out of those circumstances. We all have pain of one sort or another, even those who have very wonderful lives.
Ми всі відчуваємо біль того чи іншого роду, навіть ті, хто має прекрасне життя. Ми всі носимо свій біль.
We all carry some sort of pain.
Але це чудово, коли ми дізнаємось про те, що ми не неправильні, ми не погані, ми достатньо хороші, ми гідні того, аби мати краще життя, і ми всі можемо побачити своє життя інакшим, якщо тільки почнемо дивитись по-інакшому.
But it's wonderful when we can find out we're not wrong, we're not bad, we are good enough, we're worthy of opening our life and having a better life. And we can all see life and start to look in a different way.
I think of life as a boomerang.
Я думаю, що життя – це бумеранг. Все, що ви віддаєте, ви отримуєте назад.
What you give out, you're going to get back. It's like every time you throw a boomerang out, it's going to come right back at you.
Всякий раз, коли ви випускаєте бумеранг, він повертається до вас.
So what we believe about ourselves and about life is going to come true for us.
Тому все, про що ми віримо стосовно себе, стосовно нашого життя, здійснюється для нас.
Now, if you want to put God into the equation, that's wonderful.
Якщо ви хочете залучити Бога до всього цього, це чудово, але я не бачу Бога як старого дідугана, який сидить в хмарках і спостерігає за моїми статевими органами.
But I don't see God as an old man sitting on a cloud watching my genitals. I do not see that version of God. I see a force, I see an energy, I call it the universe.
Я не бачу Бога в такій версії. Я бачу силу, енергію, і я називаю це Всесвітом.
We think we're not good enough.
Ми думаємо, що ми недостатньо хороші.
You know, if you ask somebody what they want, what is it you really want?
Якщо нас запитають, чого ви насправді хочете, зазвичай ми говоримо про те, чого не хочемо.
What they usually say to you is, well, I don't want this. And they give you a whole list of what they don't want.
І ми можемо написати цілий список того, чого не хочемо, але ми повинні думати про те, чого хочемо.
And they don't think about what it is that they do want. But if you tell the universe what you don't want, then how can the universe bring good things to you?
Якщо ви кажете Всесвіту, чого не хочете, як він може принести щось хороше в ваше життя? Тому що список, який ви видаєте, неправильний.
Because the list that you're giving out is wrong. Just remember, it's that boomerang.
Пам'ятайте, це бумеранг. Я думаю, що ви можете змінити це, якщо лише забажаєте змінити свої переконання.
But I think that you can change that if you're willing to change some of your beliefs.
Те, що ви вірите стосовно себе, не надихає, а також це про те, кого потрібно прощати.
What is it you believe about yourself that's not uplifting? And also, it's also, who do you need to forgive?
В нас у всіх є кого прощати.
We all have people to forgive, and that does not mean to condone poor behavior, but it's to release us from the bondage of what somebody has done to us.
І це не значить виправдовувати погану поведінку. Це про самозвільнення від рабства того, що хтось зробив з вами.
I think it's important.
Я думаю, що це дуже важливо.
I think a lot of people will do affirmations and say, oh, well, nothing's happening, nothing's happening.
Думаю, багато людей роблять афірмації, а потім кажуть, що це не працює, нічого не відбувається і в цьому є проблеми.
Well, there's two things. One, how many times do you do the affirmation?
По-перше, скільки разів ви зробили афірмації?
How many times do you do the grudge making?
І скільки разів ви відсіяли непотрібних думок за цілий день?
So many people are onto most of the day.
І по-друге, кого вам потрібно простити?
And the other thing is, who do you need to forgive?
Бо ми часто носимо з собою під рукою цю маленьку річ, яку не хочемо відпускати.
Because often we have this little thing here we're going to hold on to and we're not going to let go.
Та це ж ніяк взагалі не допомагає нам.
But that doesn't help us in any way.
І ми можемо жити лише в своєму маленькому світі.
But we can only live in our own little world.
Ми дійсно можемо жити лише ось тут, зараз.
We can only live here now. You can be frightened of all that's out there, but you're living here.
Звісно, ми можемо бути наляканими від усього, що коїться довкола нас. Та живемо ми тут і в світі власних думок.
And what sort of thoughts are you having in your own world?
Я взагалі не вірю, що ми маємо жити в страху.
I don't believe that we have to be in fear. I really don't.
Справді, не вірю в це. Ви знаєте, одна з головних речей, якої я б хотіла навчити людей, коли в них є проблеми, і ви знаєте, у нас у всіх є проблеми, я не кажу про глобальні проблеми типу війни, я кажу про особисті проблеми.
You know, one of the things that I'd like to teach people when there's a problem, we all have problems. I don't know deal with the world and war. We can deal with our own problems. When a problem comes up, one of the best things to say is, all is well, everything is working out for my highest good, and out of this situation, this so-called problem, only good will come, and I am safe.
Коли проблема з'являється, найкраще, що ви можете сказати собі, це «все добре, все зараз працює для мого найвищого блага, і саме ця ситуація, саме ця проблема принесе мені лише добро, і я в безпеці». І знаєте, це щось надпотужне.
And you know, this is something that's very powerful.
Все добре, все працює для мого блага, і з цього досвіду я отримую лише добро, і я в безпеці.
All is well, everything is working out for my highest good. Out of this experience, only good will come, and I am safe. And what that does, it quiets your mind down, my mind down long enough for the universe to find a solution to the so-called problem.
Що саме це робить? Це заспокоює ваш розум, заспокоює мій розум на достатньо довгий час, аби Всесвіт знайшов рішення для так званої проблеми. Але що щодо людини, яка зараз дивиться це і каже: «Луїзо, я тебе поважаю, радий за тебе, але з усією повагою ти нічого не знаєш про мої проблеми.
I'm glad to hear you say that, but Louise, with all due respect, right now in my life, you don't know.
І все дуже погано.
All is not well.
Нічого не працює мені во благо, я не відчуваю себе в безпеці зараз, і скільки б разів я цього не казав, нічого доброго я не бачу».
Everything is not working out for my good. I do not feel safe right now. No matter how many times I say that, all is not my life
От якраз якщо ви скажете це достатню кількість разів, так і станеться.
If you say it enough times, it will become so. It really will, because you will be changing your thinking.
Це дійсно станеться, тому що ви зміните своє мислення.
If I have a real problem, I will babble that incessantly because you will be, because I know it will change the atmosphere around me.
Якщо в мене є справжня проблема, я буду базікати це безкінечну кількість разів, тому що я знаю, це змінить атмосферу навколо мене, це змінить мої відчуття. Так, це правда, що спочатку це буде найжахливіша проблема, і ви ні про що інше не зможете думати.
It'll change what I'm giving out. Yes, it's true that to start with, that may be a terrible problem and you can't do anything about it right now.
Але коли ви почнете думати, що ви в безпеці і що Всесвіт любить вас, я про те, що скільки разів на день люди кажуть, що Всесвіт любить мене, по-справжньому любить.
But as you start to know that you are safe and you're in a universe that loves you, how many times a day do people say, person loves me, really loves me, and I'm so grateful and I'm so appreciative of life.
Я дуже вдячний і дуже ціную життя. Якщо ви людина, яка робить це постійно, ваше життя повинно стати кращим, має стати.
And if you're a person that does that a lot, your life has to get better. It has to.
Життя почне знаходити для вас шляхи чудес, аби принести добро в ваше життя.
Life will find little miraculous ways to bring good into your life. And when your belief about yourself changes, the way the universe reacts to you will change.
Коли ти змінюєш віру стосовно себе, віра в себе змінює те, як Всесвіт реагує на тебе. Я знаю, що я не темношкіра, але коли я росла з самого народження, в мене були жахливі відчуття щодо себе, і це приносило мені жахливий досвід.
You know, I know I'm not black, but I grew up, when I came out into the world, I had terrible, terrible feelings about myself. And I brought awful experiences to me.
Але коли я навчилась використовувати свій розум для себе, а не проти себе, це зовсім все змінило.
But when a different thinking, when I learned to use my mind for me instead of against me, it made a big difference.
Слухайте, я не продавець.
Now, I am not a salesperson.
Я не намагаюсь нікого заставити вірити в це.
I don't try to force anyone to believe this.
Я лише вчитель.
I'm a teacher.
І якщо люди захочуть прийти до мене, я дам їм багато ідей про те, як вони можуть покращити якість свого життя.
If people want to come, I will give them ideas, lots of ideas about things that they can do to help improve the quality of their life.
І я думаю, це можливо для будь-кого.
And I think it belongs everywhere.
У мене були випадки, коли люди читали мої роботи у в'язницях.
I've had people take my work into prisons.
І я не кажу, що прям всі змінювались, але незалежно від того, хто ви, ви можете змінитись.
Now, I'm not saying everybody changes. Now, no matter where everybody's going to change.
Ви знаєте, простота дуже допомагає.
Simplicity helps. We make life extraordinarily complicated.
Ми любимо занадто все ускладнювати, ми з усього роздуваємо мильні опери, але життя дуже просте.
We make big soap operas. It's really very simple.
Все добре, все працює для мого найвищого блага.
All is well. Everything's working for my good. Everything's working for my highest good.
І саме з цього досвіду лише добро прийде.
Out of this experience, only good will come.
І я в безпеці.
And I am safe. Safety is important.
Безпека – це важливо, це допомагає розслабитись.
It helps you relax.